Ті, які обідні шарі, як там.
Його рейтинг впав,
Чий то проект рішення?
То є проект рішення, оце той, що, той, що, той, що ти давав, чи?
Зовсім інше, зовсім інше рішення.
Ні, послухай. Де іде мова про проект рішення. Я першу Я при першій цій, при першій
Ото, що є ініціатор, так?
Ну то нащо ти їм даєш на стіл?
записі. Кому я даю? Я нічого нікому не даю.
Ну, а кому, хто, хто?
Я нічого нікому не даю. Я, Євген, нічого нікому не даю.
А, а, а хто ж подав?
Я не знаю.
Ну це то, що...
Я, я, я знаю одне. Ми домовилися, що я мені
То я собі на всякий випадок лишаю, просто собі лишаю.
Починаємо з цього.
Ти вносиш, ти вносиш,
Так, так, я собі
Потім вже зміни
ну,
буде за основу, зміни йдемо сюди.
сюди. За потім ти.
ну, ну я собі,
Так, зміни.
Ти вносиш тоді це.
я собі оце лишаю собі.
Так.
Ти той відповідай, на, на, підпиши. І потім ти мені скажеш, що ти О.
Зараз, зараз я нічого не підписую. Зараз я ще нічого не підписую. Дядько.
Так, от,
Ти не чуєш, що ми граємо?
та, я не
Нікого ми не допідписували політичні ініціативи.
слухай, ну, але, але ж ти будеш тут вносити.
Зараз нічого я не За я міністру сказав, я сказав, я вам це було, все буде нормально.
А після того внесеш.
Я хочу, щоб це було дійсно якесь.
Ну,
Так.
Привіт.
Алло. Так. Так.
Шановні депутати, прошу займати свої місця.
Основне рішення то є оте от. Бо ще на столі лежить ще одне рішення, яке фактично ще ніхто нічого, ніяких змін не вносив.
Як мені з функціонером? Як я слухав,
Нехай Палицький, зараз покличте Палицького. Там віддає підписи відповідно там, що...
Та я вже їм, напевне, дали вже письмову згоду їм, в цей же самий день.
Ми, я візував рішення вчора.
Нехай Палицький. Олексій!
Воно є підписане.
Олексій, підійди.
Не знаю, що воно є підписане. Ні, воно...
Тут, тут без функціонерів всі.
Ви можете вносити це питання, я його підтримую, ви його вносите з голосу, та як керівник, а я
Богдан Петрович, Богдан Петрович, ми його вчора, ви, ви, вчора, я вчора його візував, проект рішення.
Так?
Він є готовий проект рішення по питанню. Так.
То потім воно буде добавиться, так?
Так, так.
Шановні депутати, прошу займати свої місця. Як скажете?
Чорний гумор.
Я думаю, і вам зарікатися не треба. Шановні депутати, продовжуємо роботу нашого пленарного засідання. Прошу включити реєстрацію. шістдесят один. Чи будуть ще пропозиції до порядку денного? Піх Богдан Петрович.
Шановний пане голово, шановні панове депутати, я прошу внести в порядок денний нашої сьогоднішньої сесії одне невеличке питання про е, по будівництву Бескидського тунелю. Бо згідно закону України про надра, е, ми повинні дати таку згоду на користування надрами під час будівництва нового двоколійного Бескидського тунелю на території Опорецької сільської ради Сколівського району Львівської області. Матеріали щодо погодження клопотання е, направлялися в комісію, і е, я прошу це питання внести на розгляд сесії.
Дякую. Голова профільної комісії. Балицький Олексій, голова профільної комісії. Що нема? Скажіть, встаньте, скажіть, я думаю, вас почують. Комісія підтримує. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Пів Богданом Петровичем, про внесення. Прошу підтримати важливе питання господарства. Прошу включити режим голосування. За шістдесят шість рішення прийняте. Наступна пропозиція Ігор Криськів.
Шановний голово, шановні депутати, я дуже прошу питання сорок сьоме, яке я вносив про внесення змін до рішення номер сімсот двадцять два про програму соціально-економічного та культурного розвитку Львівської області на дві тисячі тринадцятий рік, поставити на питання двадцяте. Дуже прошу депутатів, це питання там мізерні кошти, які там по культових спорудах, по монастирю, по церкві, і там не можемо людям проплатити. Прошу його поставити на в першій половині засідання нашої сесії. Прошу підтримати.
Скажіть чітко, яким питанням. В першій половині це я так ставити не можу.
Ну, двадцятим питанням. двадцятим питанням.
Двадцятим питанням. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Ігорем Криськівим. Прошу включити режим голосування. Прошу підтримати. За сімдесят дев'ять рішення прийняте. Микола Кадикало.
Микола Кадикало, фракція «Батьківщина». Пане голово, десь аналогічного типу таке ж прохання, оскільки сорок п'ятим питанням є внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівщини, що стосується в час-, або в частині природоохоронного фонду. Ми, може би, сьогодні розглянули, та нехай би вже йшло фінансування нормальне. Тому просив би, щоб також от перенести, наприклад, наступним питанням, після питання те, що вносив тільки що Ігор Криськів.
Пропозицію, озвучену Миколою Кадикалом, ставлю на голосування. Прошу включити режим голосування.
За вісімдесят один рішення прийнято. Балицький Олексій.
Пане голово, шановні депутати, я тоді пропоную внести до порядку денного питання, що саме я озвучив, а це є звернення до Ем Ве Ес, Ес Бе У та Генеральної прокуратури стосовно дій в Харкові, а саме знищення дошки Юрія Шевельова. І відповідний проект рішення.
В порядок денний.
Прошу підтримати.
Прошу, ставлю на голосування озвучену пропозицію депутатом Олексієм Балицьким. Прошу включити режим голосування.
Професор, що я?
Ярослав Качмарик.
Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний голово, пане голово, шановні депутати, пропоную внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення Львівської обласної ради від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року номер сімсот сімдесят. Це рішення, рішення відноситься до створення комунального закладу Львівської обласної ради Самбірської школи декоративно-ужиткового мистецтва. Але в цьому рішенні ми не прописали передачі видатків на оплату праці. І це на нинішній день ті декілька людей, що працюють в цій школі без зарплати, це не впливає на фінансовий ресурс закладу, тобто це є, ну, скажімо так, фінансово-технічне рішення, але без нього не може фінансуватися зарплата людей. Тому прошу підтримати.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Ярославом Качмариком. Прошу включити режим голосування. За вісімдесят два рішення прийнято. Олександра Небожук.
Олександра Небожук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, у мене для вас пропозиція, яку я дуже прошу підтримати. Я розумію, що пристрасті в залі є досить активними, і тому я дуже прошу першим питанням провести зміну в програму освітянську напередодні Дня вчителя. Напередодні Дня вчителя освітяни чекають цих грошей. Я просто дуже хвилююся за те, що якщо пристрасті в залі знову досягнуть такого ж рівня, які були на початку, то ми можемо це не проголосувати. Це питання у вас не займе багато часу. Воно є опрацьоване і чітко обґрунтоване. Я прошу звернути на це увагу і підтримати хоча б таким чином освітян, розглянувши це питання. Дякую.
Дя-, дякую. Ставлю, Ну, шановні депутати, ну депутат, ну для чого ви втручаєтеся в ведення? Якщо на це пішло, в нас рішення минулої сесії було прийнято першим питанням заслухати сміттєзвалище. Є пропозиція, ми її підтримуємо або не підтримуємо. Тому я ставлю пропозицію, яку озвучила депутат Олександра Небожук. Заслухати питання першим, ви визначайтеся. Ставлю на голосування пропозицію, яку озвучила депутат Олександра Небожук. Прошу включити режим голосування. За п'ятдесят один. По фракціях. Дякую. Прошу. Є наступна пропозиція. Це питання розглянути другим порядку денного. Постав, ставлю на, на голосування пропозицію розглянути це другим порядку денного. Включіть режим голосування. Прошу включити. Зупиніть. Є питання, яке проголосоване про угоду. Перше. Другим ми ставимо питання, озвучене Небожук. Прошу включити режим голосування. За вісімдесят вісім рішення прийняте по фракціях. Олександр Москалюк.
Шановний пане голово, якщо вже трапилась така ситуація, що ми в порушення регламенту збираємося розглядати першим питанням питання угоди про сланці, я вас дуже прошу, давайте внесіть на голосування пропозицію, щоб ми це питання голосували не першим, а хоча б третім по рахунку. Допустимо, після дванадцятого, третім, четвертим. Тому що ми не готові підготувати свої альтернативні пропозиції. Нам в цьому є необхідність.
Ставлю на голосування.
Ставте, будь ласка, на голосування.
Ставлю на голосування пропозицію, озвучену Олександром Москалюком. Прошу включити режим голосування. Перенести на восьме. Ні.
За тридцять два рішення не прийнято. Тарас Скиба. Тарас Скиба.
Е, Прошу питання номер сімнадцять про інформацію Львівської обласної державної адміністрації щодо оздоровлення перейменувати на звіт, тому що у нас програма того року закінчується, і якщо ми заслухаємо інформацію, то відповідно ми за чотири роки якби маємо виставити все-таки якусь оцінку роботи адміністрації, власне, по оздоровленню дітей. Прошу номер сімнадцять поставити не інформацію, а звіт.
Внести виправлення формулювання питання.
Так.
Ставлю на голосування пропозицію, озвучену Скибою, депутатом Скибою. Прошу включити режим голосування. За сорок два рішення не прийнято. Юринець Оксана.
Прошу підтримати зміни проекту рішення, який був винесений комісією, тільки що озвучений Тарасом Скибою, на звіт в зв'язку з тим, що закінчується програма, і це буде важливо вже сьогодні в тому часі послухати як звіт.
Я, я вже ставив це питання на голосування, воно не набрало відповідної кількості голосів, тому, пані Оксано, ви будете мати під час розгляду цього питання, будете мати можливість внести зміни.
Добре, під час розгляду питань.
Дякую. Чи будуть ще Іван Горан?
Ну, я ж...
Іван Горан, фракція «Удар», партія Віталія Кличка. Прошу внести в порядок денний проект рішення про звернення до Верховної Ради України щодо скасування Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сплати екологічного податку та на за утилізаційний збір з експлуатації транспортних засобів та вдосконалення деяких податкових норм. Відповідне звернення зареєстроване і якби пройшло всі терміни оприлюднення. Прошу підтримати.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Іваном Гораном. Гораном. Прошу включити режим голосування. За сімдесят один рішення прийняте. Наступна пропозиція Оксана Юринець.
Оксана Юринець, політична партія «Удар» Віталія Кличка. Прошу внести проект рішення про інформацію Львівської обласної державної адміністрації щодо фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг у Львівській області за дев'ять місяців. Цей проект рішення прошу поставити в кінець порядку денного, який сьогодні сформований.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Оксаною Юринець.
Прошу? В кінець.
Прошу включити режим голосування.
За вісімдесят сім рішення прийнято. Наступна пропозиція Оксана Юринець.
Прошу внести ще один проект рішення, який пройшов всі терміни, також в кінець порядку денного, про виконання обласного бюджету Львівської області за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року в частині змін обсягу затверджених бюджетних призначень головним розпорядником коштів обласного бюджету за загальні і спеціальними фондами та змін до напрямів використання коштів та реалізацію обласних програм. Дуже важливо, тому що за півроку в звіті ми не побачили деяких програм, які були профінансовані, тому, я думаю, станом вже за дев'ять місяців, які ми будемо слухати на черговому продовженій сесії, це було варто було заслухати. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену Оксаною Юринець. Прошу включити режим голосування. За шістдесят п'ять рішення прийняло. Микола Кадикало.
Шановний пане голово, прошу включити також ще три рішення. Вони також пройшли всю процедуру, є погодження профільної комісії, є також, також відповідний термін, вони відображені на сайті Львівської обласної ради. А саме, це перше, про погодження клопотання для отримання спеціального дозволу товариства з обмеженою відповідальністю «Валетудо».
Ставлю на голосування пропозицію, озвучену депутатом Миколою Кадикалом. Прошу включити режим голосування. За п'ятдесят один рішення не прийнято. Ярослав Качмарик.
Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний пане голово, у мене по процедурі виступ. Ви питання п'ятдесят друге про стан ремонту доріг у Львівській області за кошти державного та обласного бюджетів за вісім місяців дві тисячі тринадцятого року. Водночас щойно ми довнесли, згідно пропозиції Юринець, питання про фінансування, про стан фінансування ремонту доріг за дев'ять місяців. В порядку денному однієї сесії і за вісім, і за дев'ять. Давайте ще щось включимо. Я просив, коли депутати пропонують внесення до порядку денного питань, дивитися на ті питання, які вже є в порядку денному. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування. Не, не треба. Чи будуть ще пропозиції до порядку денного? Шановні депутати, до мене надійшло звернення від голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка просить перерву на п'ятнадцять хвилин. Оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин на вимогу фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ну, була перерва п'ятнадцять хвилин.
Алло.
Просить,
Так.
фракція, я мушу оголосити. Оголошується, я оголосив перерву. Ну що ви? Прошу?
По чому?
Я оголосив на п'ятнадцять згідно цього.
Не треба ставити на голосування на п'яте.
Ні, інше на голосування.
Порядок денний в цілому ще треба затвердити.
Ні, на цілому затверджено.
Затверджено, все переписано.
Там як проект Український.